Відсторонений від посади міського голови Сум Олександр Лисенко оскаржує рішення Сумської міської ради про висловлення йому недовіри та відсторонення від посади. першого травня під час підготовчого засідання в Сумському окружному адміністративному суді адвокат Лисенка Ігор Марченко клопотав про те, аби суддя надав час для ознайомлення з документами, які, за його словами, міськрада не надала вчасно представникам позивача.
Ухвалою вони були зобов'язані зробити це двадцять шостого квітня, до двадцять шостого. Цього зроблено не було. Далі, в ухвалі чітко зазначено про те, що мова йде не тільки про витребування тих документів, які перелічені, але й про всі інші документи, які можуть бути е, використані як докази в справі. В розпорядженні про призначення сесії шістнадцятого нуль першого двадцять четвертого року зазначено про розсилку цих документів. Кому вони розіслані, і якщо в позовній заяві йде мова про те, що Лисенка, це прямо там прописано, і, е, до речі, відповідач на підтвердження цього надавав і пояснення у відзиві, і документи додавав, однак оцієї розсилки він не надав.
Враховуючи те, що вказана інформація не надана до відзиву на позовну заяву, я прошу витребувати її у відповідача.
Яку саме інформацію?
Інформацію, яким чином повідомлявся Лисенко про призначення сесії і розгляд питання про оголошення йому недовіри.
Представниця Сумської міськради Марина Краснобрижа в свою чергу клопотала про витребування ухвали Вищого антикорупційного суду про обрання запобіжного заходу Олександру Лисенку.
Ця інформація, яка буде визначена в цій ухвалі в повному об'ємі, яка буде доступна для суду і для всіх учасників, є доказом того, що особа не могла, як стверджують зараз, навіть звертають увагу в позовній заяві на те, що особа, яка встановлюється, це Олександр Миколайович, як міський голова не був повідомлений і йому не надали можливості бути присутнім тридцять першого січня двадцять четвертого року, і він був позбавлений права бути заслуханим. Але ця ухвала підтвердить те, що він не міг перебувати на засіданні сесії, він не міг спілкуватися з депутатами і не міг навіть виконувати будь-які свої обов'язки.
Олександра Лисенка під час засідання в судовій залі не було.
Тільки процедурні питання. Ми знали, що не буде розгляду по суті. Ми вчора з ним обговорювали це питання. Це пов'язано з тим, що на дату, визначену судом, були відсутні документи. І ми розуміли, що буде перенесено розгляд.
Суд задовольнив клопотання учасників та оголосив перерву у засіданні до двадцять другого травня. Нагадаю, тридцять першого січня депутати Сумської міськради проголосували за висловлення недовіри та дострокове припинення повноважень міського голови Олександра Лисенка. Такому рішенню депутатів передувало затримання другого жовтня дві тисячі двадцять третього року Олександра Лисенка та на той момент директора департаменту інфраструктури міста Олександра Журби під час отримання ними частини хабаря в майже півтора мільйона гривень. За інформацією ес бе у, гроші вимагали з місцевої компанії, яка займалася вивезенням сміття.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.